До нас в продажу заїхав такий гарненький Сценік. Це у нас семимісний Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року в комплектації Bose на безключовому доступі. У нас всі чотири електросклопідйомники, Bose акустика, панорама, безключовий доступ, круг комбінований у нас салон шкіри плюс тканина, шестиступінчата коробка механіка, D C I двигун один і шість, триста двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу, перевірені повністю у нас на офіціалі, двохзонний клімат, круїз-контроль. Також у нас є датчики світла, датчики дощу, на штатна навігація. Ззаду у нас три сидіння, також ззаду ще є сидіння для пасажирів, тобто третій ряд. В автомобілі є також запуск з кнопки, відкриття, закриття електрозеркал, також регулювання зеркал. Задній ряд у нас теж в ідеальному стані. Присутня у нас полочка. По салончику автомобіль у нас повністю живенький. Шторки, вікна теж на місці. По кузову без нарікань, фарбований тільки один елемент. По фарам у нас встановлені лінзи. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.